А в нас красиві новинки, туніки, подивіться, яка краса. До речі, я також в нашій новинці, її звуть Аніса. От, але в нас їх залишилось буквально декілька штучок, тому що щойно розібрали, ну, їх просто неймовірно багато людей. Просто якийсь ажіотаж. Якщо вам ще подобається, тобто ви не встигли, то ви зараз маєте можливість замовити і цю туніку Анісу, її звати Аніса. А зараз у нас ось ці дуже прекрасні трикотажні туніки. Дівчатка, біжіть, ловіть. Ці кофтинки в нас будуть в кольорі сюрприз, який станеться, такий станеться. Колір ми не обираємо, проте вони такі всі, бачите, одна в нас. Так, одразу хочу привітати, зараз зайду сюди в кадр, красиво привітаю нашу любу глядачку Ніну Григорівну. Ніна Григорівна, як я вас розумію? От ви, знаєте, ви вже моя любімочка. Я вас не знаю, але мені здається, що я вже вас люблю. <laughs> Тому що ви обираєте таке саме, як подобається мені. Ну хіба це не краса? Ну ви подивіться, який свіжий колір. Ніна Григорівна, будьте щасливі, носіть з задоволенням, вам моє сердечко полетіло, ось, і е, потім розкажете, як вам туніка, але я буду е, впевнена на сто відсотків, що ви залишитесь задоволеною. Ніночка Григорівна, муа-муа-муа, цьомочки. Так, ну що, продовжуємо про туніки, привітики передала. У нас одна є світла, проте колір ви не обираєте, друзі, цей раз, так? Вони всі красиві, вони класний в них трикотаж, дуже така прикольна, така от прямо, прям приємна, ніжна до тіла. І вона така тепленька. Якщо зараз на мені моя Аніса, вона вже все ж таки така літня, так? Тут без, навіть без питань вона дійсно літня, то Персі, вона кашемірова красуня, кашемір, розкішна тканина і розмір універсальний п'ятдесят п'ятдесят шість. Е, ще раз хто? Валентина Павлівна, моя люба Валентиночка Павлівна, я вас хочу привітати. Хочу вам сказати, у вас прекрасний смак. Знаєте чому, Валентина Павлівна? Бо ми з вами обираємо однакові речі. І ми дуже красиві жіночки, і взагалі дівчатка, і супер класні українки. Валентина Павлівна, моє вам велике дякую, що ви обираєте для себе бути красивою. А поки на Персі знижка чотириста гривень. тисяча шістсот гривень тканина кашемір, дівчата, тканина кашемір тепла. Вона тонка. Чим мені подобається кашемір? Він завжди виглядає елегантно, правда? Це не отий в'язаний такий важкий, товстий светр.
Це кашемір. Він навіть звучить кашемір, так ніжно, тоненько і дуже-дуже тепло. Буде закутувати вас своєю, е, е, своїм теплом. Е, дивіться, в нас достатньо такі широка пройма, що мені подобається. Звісно, це тр-, е, е, в'язка, так? Тобто вона тягнеться, кашемір тягнеться, це зрозуміло. І дуже гарний такий малюнок, бачите, такий геометричний, така азбука Морзе, написано азбукою Морзе гімн України. Мені здається, я б так хотіла. А, ось, а о, в нас є ще ось така красива, така бежевого кольору, бачите, вона світла. Також буде досить таки універсальна під різні офісні стилі, так, або просто повсякденно, і достатньо таки довгенька. Зараз я вам покажу, е, всі кольори. І ми роздивимось так, що вони кожен вартий свого. Смарагдовий колір. Подивіться, який красивий, глибокий. І зверніть увагу на фурнітуру, так, які дуже красиві тут гудзики. Гудзики, вони функціональні, дівчатка. Вони розстібаються, проте, ну, то ви вже як хочете, петлі. Подивіться, як красиво обмотані петлі. Прямо такий, як в Ямамото. Бачите, які петлі красиво обмотані, дуже елегантно, прям, ну, класно. Я завжди е, наводжу приклад, що е, багато дизайнерів роблять гарні петлі, але найкраще в світі вони в Ямамото. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень сьогодні остаточна ціна на туніку Персі. Будь ласка, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Тепла кофтинка, тепла і достатньо таке довгенька. Зараз я вам покажу її ось збоку. Подивіться, який красивий має вона низ. Подивіться, тут англійська резинка один на один, так? Тобто знизу така в'язка резинки манжетом зроблена. І дуже цікавий виріз. Подивіться, як елегантно виглядає саме ось цей виріз. Так, дійсно красиво, дуже гарно. І ось цю, е, ти темно-синя чи чорна? Темно-синя. І ось цю темно-синю я вам поверну до вас спиною, щоб ви подивилися, як гарно по спинці, так? Ну і чорна. Чорна в нас також є. І зараз по параметрам. По параметрам я вам зачитаю параметри, а ви, будь ласка, обирайте для себе. Колір ви не обираєте, колір такий, як буде, так і буде. А от е, що стосується туніки, ви тут можете обрати кашемірова Персі, на мені е, е, Аніса. Отже, параметри в Персі такі. На розмір п'ятдесят, п'ятдесят шість, е, це універсальний буде розмір, об'єм грудей сто шістнадцять, Об'єм талії сто двадцять, об'єм стегон сто двадцять шість та довжина сімдесят вісім сантиметрів. Дівчатка, вона дійсно елегантна, гарно виглядає. Низ взагалі. А давайте я вам на світлі покажу, як виглядає низ. Низ такий, бачите, зроблений такий напівколом. Ну, тут погано видно, на жаль. Бачите, вона таки прямо таки по фігурці буде сідати, так? Тобто ось такий е, м, симетричний е, низ. Так, і ще знижка відбулася сто гривень, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Видно, що ця дійсно річ достойна. А подивіться, який гладесенький кашемір. Боже, дівчата, ну це насолода. Я вам чесно скажу, у нас була тут і альпака, і вовна шліфована. Але цей кашемір – це якась така ніжність, якась така насолода. І ось ці, бачите, такі е, горизонтальні такі рисочки, азбука Морзе, вона просто дуже класно тако розбавляє, знаєте, однотонну основу і робить його таким навіть цікавим, так, і трішки таким, знаєте, ну, от мені вона от дуже загадкова, ця азбука Морзе, цей такий стиль цікавий. У мене е, папа любив носити завжди в рисочку, не знаю, клітинка, рисочка – це взагалі, це якщо біла сорочка, то то якось або дуже урочисто, або на весілля, або на якусь там ділову зустріч, так? А от якщо воно більш таке повсякденне, то має бути або рисочка, або клітинка. <laughs> Папуля, привіт, завтра приїду. Не, не завтра, післязавтра. Ось, і м, ось такий класний варіант вже на таку осінь, так, кашемір дійсно вас буде зігрівати. Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Вона класно тягнеться в грудях. Я вам на цій світлі покажу. Дивіться, так, тобто вона широченька. Я вам параметри зачитувала. Вона класно тягнеться в грудях, вона дуже класно тягнеться в, е, на стегнах. Ну і взагалі і низ її класно тягнеться. І вона при цьому всьому не псує свій вигляд. Знаєте, бо буває таке, що там речі розтягуються так, ну, по фігурі, так, а, і е, ну, не дуже виглядають. А вона достатньо таки класно виглядає, тобто з неї взагалі вигляд не псується, якщо вона навіть в натяжки, якщо ви там, знаєте, впритик на п'ятдесят шосту, у вас там розкішний бюст, повірте, ви просто е, дуже красиві е, гудзики, бачите, ви просто розстібнули гудзик раз, розстібнули гудзик два і все, і ви красуня. І зверніть увагу, яка красива стієчка, так, дуже красиво, красиво зроблена комір стієчка, так, тобто він лежить, він прилягає, він не, не відстає, так, він гарно тримає форму. Ну і взагалі мені подобається ще широка така Пройма для е, рукава, так, і ось ця резинка, бачите, англійська ця резинка знизу, дуже, дуже ніжна. Дівчата, який він приємний на дотик, ну це взагалі просто насолода, яка ця штучка приємна на дотик. Ну що, обирайте для себе, дійсно, кашемір — це достойний такий класний матеріал для е, вашої осені, щоб вам було тепло і комфортно, і щоб ви, знаєте, не, не парились у цих от великих таких в'язаних светрах. Так і виглядали жіночно. Ну все, дякую, тоді до зустрічі, залишайтеся з нами. Цілую вас!